Давайте з вами розглянемо сервіс «Пактум.Контрагент». Що це за сервер? Для чого він потрібен? Сервіс призначений для автоматичного заповнення карток контрагентів в конфігураціях БАС. Він дає можливість автоматично заповнювати адресу, телефон, електронну пошту, керівників, систему оподаткування. Давайте перевіримо, де його спочатку потрібно активувати. Це в мене програма БАС Бухгалтерія Проф. Перейдемо до розділу Адміністрування, налаштування сервісу «Пактум.Контрагент». При замовленні сервісу ліцензія йде по пін-коду, активація ліцензії. Ви даний пін-код встановлюєте, прописуєте і натискаєте «Отримати баланс». Зараз у мене демо «Пактум.Контрагент», усього п'ять карток. Після того, як ми активували «Пактум.Контрагент», давайте перейдемо до довідників контрагентів і перевіримо, як це працює. Створити. Нам потрібно вписати Є Д Р П О, перевіримо на нашій компанії, заповнити «Пактум.Контрагент». Потрібен деякий час, щоб усі ось ці дані підтягнулися до картки. І ми бачимо товариство з обмеженою відповідальністю «Актив Софт». Перевіряємо, це юридична особа, так, є код Є Д Р П О. Система оподаткування, єдиний податок з нуль першого нуль четвертого сімнадцятого підтягнуло і перевіряємо адреса та телефон. Все. Нам потрібні ще відповідальні особи, керівник. Є, підтягнуло. Ми записуємо дуже зручно, дуже швидко і ми впевнені, що ніяких помилок при вводі даних не буде.